Вітаю! На минулому уроці ми записали таблицю множення чисел від одного до дев'яти. Це основна частина таблиці множення. І з часом ви зрозумієте, що знаючи таблицю множення від одного до дев'яти, тобто результат множення або добуток будь-якого числа від одного до дев'яти на будь-яке число від одного до дев'яти, ви зможете впоратися знов-таки з будь-яким прикладом на множення. На цьому уроці, як я й обіцяла, ми продовжимо. Запишемо таблицю множення на десять, одинадцять і дванадцять. Розпочнемо з нуля. Чому дорівнює десять помножити на нуль? Будь-яке число помножене на нуль дорівнює нулю. Отже, і десять помножити на нуль дорівнює нулю. Якщо ми додамо десять нулів, то в результаті ж все одно отримаємо нуль. А чому дорівнює десять помножити на один? Це все одно, що взяти один раз число десять або взяти десять одиниць і додати. Це дорівнюватиме десяти. Думаю, це ви вже знаєте. А чому дорівнює десять помножити на два? десять помножити на два – це те саме, що й десять плюс десять, а десять плюс десять – це двадцять. Погляньте, ось тут результат, добуток збільшився на десять. Тут так само на десять і вийшло двадцять. Чому дорівнює десять помножити на три? Це дорівнює десять плюс десять плюс десять. Або можна сказати, що це добуток десяти і двох та ще плюс десять, а це дорівнює тридцяти. Чому дорівнює десять помножити на чотири? Думаю, ви вже зрозуміли, як це робиться. десять помножити на чотири – це сорок. І зверніть увагу, десять помножити на чотири дорівнює сорока. А якби я вас запитала, чому дорівнює десять помножити на п'ять? Це дорівнює п'ятдесяти. Виходить, щоб помножити десять на будь-яке число, або навпаки будь-яке число на десять, потрібно лише дописати справа нуль до цього числа. Отож, вчити таблицю на десять зовсім не обов'язково. Продовжимо. Чому дорівнює десять помножити на шість? Це дорівнює шістдесяти. Просто до шести справа дописуємо нуль. Чому дорівнює десять помножити на сім? сімдесят. десять на вісім, і це навіть не цікаво вже стає, вісімдесят. десять на дев'ять – дев'яносто. десять на десять. А ось це цікаво. Це дорівнюватиме десяти помножити, і зараз наведу другу десятку помаранчевим кольором, десять помножити на десять, це дорівнює десяти десяткам. До десяти справа потрібно дописати ще нуль. Ось так.
Повторю, щоб помножити десять на будь-яке число, ну або навпаки, потрібно лише дописати справа нуль до цього числа. Так, ми отримали десять помножити на десять – це сто. Думаю, ви вже розумієте, чому так виходить. Це те саме, що і додати десять разів число десять. Зверніть увагу, результат або добуток кожен раз збільшується на десять. десять, двадцять, тридцять. тридцять – це просто три десятки, або десять помножити на три. А дев'яносто – це дев'ять десятків, або дев'ять помножити на десять. Ідемо далі. десять помножити на одинадцять дорівнює одинадцяти і дописуємо ще нуль справа, тобто ста десяти. І нарешті десять помножити на дванадцять – це сто двадцять. Це таблиця множення на десять. І тепер, знаючи правила множення на десять, ви можете розв'язати будь-який приклад, в якому потрібно помножити на десять. Наприклад, чому дорівнює п'ять тисяч сімсот тридцять два помножити на десять? Я впевнена, ви можете відповісти на це питання. Це буде те ж саме число і ще нуль. Тобто це дорівнювало би п'ятдесяти семи тисячам трьохстам двадцяти. І щоб ви знали, цю крапочку я поставила в числі для того, щоб легше було прочитати його. А коли ставиться ця крапка? Вона відокремлює кожні три цифри справа наліво. Виходить, що в відповіді я повинна поставити крапочку ось тут. І тепер я легко можу прочитати це число. Крапка не змінює значення числа, просто допомагає його зрозуміти і швиденько прочитати. Отже, п'ять тисяч сімсот тридцять два помножити на десять дорівнює п'ятдесяти семи тисячам трьохстам двадцяти. Ми всього лише дописали нуль до числа справа. Ось такий вийшов добуток. Це зовсім не складне множення. У нас було завдання п'ять тисяч з чимось помножити на десять. У результаті ми отримали п'ятдесят тисяч з чимось. Тобто це те саме, що й п'ять помножити на десять, що дорівнює п'ятдесяти. Тільки замість п'яти у нас п'ять тисяч з хвостом. Тому і вийшло п'ятдесят тисяч з хвостом. Пізніше ми більш детально розглянемо такі завдання. Ви знаєте, як це не дивно, але знаючи тільки те, що при множенні на десять потрібно дописати справа нуль, ви можете помножити на десять абсолютно будь-яке число. Можна сказати, ви знаєте всю таблицю множення на десять.
А зараз перейдемо до таблиці множення на одинадцять. Спочатку таблиця дуже легка, але далі, коли числа вже більші, вона стає складнішою. одинадцять помножити на нуль. Ну це легко, це дорівнює нулю. одинадцять помножити на один теж легко, це дорівнює одинадцяти. одинадцять помножити на два. І ось зараз ви побачите, що відбувається. одинадцять помножити на два – це те саме, що й одинадцять плюс одинадцять, або сума одинадцяти двійок. Отже, це дорівнює двадцяти двом. Якщо одинадцять помножити на три, вийде тридцять три. одинадцять помножити на чотири – сорок чотири. Що буде далі, думаю, ви вже здогадуєтесь. Чому дорівнює одинадцять помножити на п'ять? одинадцять на п'ять – це п'ятдесят п'ять, дві п'ятірки. Чому дорівнює одинадцять помножити на шість? Це шістдесят шість. А одинадцять помножити на сім – це дорівнює вісімдесят чотири. Жартую, просто хотіла перевірити, чи уважно ви дивитесь. Звичайно ж, це дорівнює сімдесяти семи. Число сім повторюється двічі. одинадцять помножити на вісім – це вісімдесят вісім. одинадцять помножити на дев'ять – це дев'яносто дев'ять. А чому дорівнює одинадцять помножити на дванадцять? Ой, перепрошую, я пропустила десять та одинадцять. одинадцять помножити на десять. І ви, можливо, хочете сказати, що це дорівнює тисячі десять. Ні, це неправильно, це не тисяча десять. Число повторюється двічі тільки при множенні одинадцяти на однозначне число, тобто на число від одного до дев'яти. Так чому ж дорівнює одинадцять помножити на десять? І можна вияснити це декількома способами. Можна одинадцять додати до дев'яноста дев'яти. одинадцять помножити на десять – це те саме, що й дев'яносто дев'ять плюс одинадцять. І чому це дорівнює? Це дорівнює ста десяти. Сподіваюсь, ви вже дивилися мій урок на тему додавання двозначних чисел, таких як ці. Отже, це дорівнює ста десяти. Або можна скористатися правилом множення чисел на десять, з яким ми нещодавно ознайомилися. Щоб помножити одинадцять на десять, потрібно просто до одинадцяти справа дописати нуль, і вийде сто десять. І нарешті, чому ж дорівнює одинадцять помножити на дванадцять? Це потрібно просто запам'ятати. Або ж ми можемо сказати, що одинадцять помножити на дванадцять – це на одинадцять більше, ніж... Ой, перепрошую.
Я продовжую пропускати числа. Спочатку потрібно знайти, чому дорівнює одинадцять помножити на одинадцять, перш ніж виясняти, чому дорівнює одинадцять помножити на дванадцять. Чому ж дорівнює одинадцять помножити на одинадцять? Цей добуток повинен бути на одинадцять більше, ніж добуток чисел одинадцять та десять. Тобто він має дорівнювати ста десяти плюс одинадцять, а це дорівнює ста двадцяти одному. Пізніше ви побачите, що у множенні великих чисел на одинадцять свої правила, особливий порядок цифр у добутках, але все це залишиться на майбутнє. Нарешті потрібно обчислити, чому дорівнює одинадцять помножити на дванадцять. Можна додати дванадцять разів число одинадцять, тобто знайти суму дванадцяти одинадцяток. Можна також додати одинадцять разів число дванадцять. А можна просто сказати, що цей добуток буде на одинадцять більше за попередній, тобто за добуток одинадцяти на одинадцять. А чому це дорівнює? Додаємо одинадцять до цього результату і отримуємо сто тридцять два. Я просто додала одинадцять до ста двадцяти одного і вийшло сто тридцять два. Можна було б обчислити й іншим способом. Чому дорівнює десять помножити на дванадцять? Це ми вже знаємо, це сто двадцять. Тоді добуток одинадцяти на дванадцять, оскільки ми дванадцять множимо на число, яке на одиницю більше десяти, повинен бути на дванадцять більшим за десять помножити на дванадцять. Тобто це має дорівнювати ста тридцяти двом. Ми розглянули два способи і, як бачите, отримали одну й ту ж саму відповідь. Тепер запишемо таблицю множення на дванадцять. Коли ви вивчите повністю всю таблицю, ви зможете впоратися з будь-яким прикладом на множення. Але ці приклади ми розглянемо вже на наступних уроках. Так, дванадцять помножити на нуль. Ну, це дуже легко, це дорівнює нулю. дванадцять помножити на один теж дуже легко, це дванадцять. А тепер стає вже цікаво. Добуток буде з кожним разом збільшуватися на дванадцять. дванадцять помножити на два. Це двадцять чотири. дванадцять плюс дванадцять – це двадцять чотири. дванадцять помножити на... Ой, не двадцять два, а дванадцять. Перепишу. дванадцять помножити на три – це дванадцять плюс дванадцять плюс дванадцять. Або можна ще записати як дванадцять помножити на два. Ой, щось я знов не те роблю. Добуток чисел дванадцять і три запишемо як дванадцять помножити на два плюс дванадцять. Або як двадцять чотири плюс дванадцять.
У будь-якому разі вийде тридцять шість. Це дорівнює ось цьому добутку плюс дванадцять. дванадцять помножити на чотири. Це сорок вісім. Це також можна записати декількома способами. одинадцять помножити на чотири – це сорок чотири. А добуток чисел дванадцять і чотири на чотири більший за сорок чотири, оскільки дванадцять більше за одинадцять на одиничку, а усього у нас таких дванадцяток чотири. Отже, один помножити на чотири – це чотири, тому на чотири більше за сорок чотири. А можна зробити інакше. дванадцять помножити на три – це тридцять шість. Отже, щоб знайти добуток чисел дванадцять і чотири, потрібно до тридцяти шести додати дванадцять. Отримаємо сорок вісім. У будь-якому випадку ми отримаємо один і той самий результат. Продовжимо. дванадцять помножити на п'ять – це шістдесят. Вірно? десять помножити на п'ять – п'ятдесят, одинадцять помножити на п'ять – п'ятдесят п'ять, отже дванадцять помножити на п'ять – це шістдесят. А чому дорівнює дванадцять помножити на шість? Цей добуток буде на дванадцять більшим за добуток чисел дванадцять і п'ять, і він дорівнюватиме сімдесяти двом. дванадцять помножити на сім знову на дванадцять більше попереднього добутку. сімдесят два плюс дванадцять – це вісімдесят чотири. Зізнаюся, що іноді я плутаю таблиці множення на одинадцять і дванадцять, проте, наприклад, я точно знаю, чому дорівнює дванадцять помножити на п'ять. Це шістдесят. Тоді, щоб знайти добуток чисел дванадцять і шість, я просто до шістдесяти додаю дванадцять. шістдесят плюс дванадцять – сімдесят два. І дванадцять помножити на шість також дорівнює сімдесят два. Чому дорівнює дванадцять помножити на вісім? Потрібно дванадцять додати до добутку дванадцяти і семи. Це буде дев'яносто шість. дванадцять помножити на дев'ять. Додаємо дванадцять до дев'яноста шести і отримуємо, отримуємо сто вісім. дванадцять помножити на десять. Ну, це легко порахувати, просто дописуємо до дванадцяти нуль справа. І в результаті отримуємо сто двадцять. Або ж можна додати сто вісім і дванадцять. Тепер дванадцять помножити на одинадцять. Це ми вже порахували. Також можна додати дванадцять до ста двадцяти. Добуток дорівнюватиме ста тридцяти двом. І нарешті дванадцять помножити на дванадцять – це сто сорок чотири. Ось ми й записали повністю таблицю множення для чисел від одного до дванадцяти, навіть від нуля до дванадцяти.
Знайдіть час та вивчіть її на пам'ять. Повторюйте її кожного разу, коли у вас є час. А коли вивчите, попросіть батьків перевірити вас. Зробіть, наприклад, для себе спеціальні картки, ідучи до школи, проговорюйте, скільки буде дванадцять помножити на дев'ять, скільки буде одинадцять помножити на одинадцять. Можете потренуватися з друзями. Повірте мені, таблиця множення в житті вам дуже-дуже знадобиться. А на цьому все. І до зустрічі на наступному уроці!